Катерина, ми приїхали до вас, покажіть ваш будинок, скільки ви в ньому вже проживаєте?
Е, Півроку ми живемо вже тут, е, заїхали в липні і от зараз запрошую вас, заходьте.
<laughs> Запрошуйте нас, всім дуже цікаво, часто запитують саме показати будинок, в якому живуть люди. Заходимо ми із тераси. Ось тут часто проводите час саме на терасі?
Ой, у нас постійно, і навіть враховуючи, що в зимовий сезон, тут ми теж любимо сидіти. У нас тут є невеличкий обігрівач, так що можемо. Це наша зала.
З приводу обігріву. Знову ж таки питання, наскільки тепло в будинку? От зима,
В будинку в нас тепло, бо ми брали додаткове утеплення. Окрім того, що було в базовій комплектації, плюс ми опалюємо з кондиціонером. По всьому будинку є тепла підлога, але як вже з досвіду, то користуємося тільки декількома зонами, можна було прямо по всьому будинку не робити. І є камін, який дуже гарно опалює, і це супер було рішення, бо в моменти блекауту, коли було відключення світла, це нас рятувало, нам тут було не холодно і не холодно.
а тепла підлога електро чи водяна?
Е, електро.
Електро. І кондиціонер, ну якщо е, от морози, коли взимку було холодно, то кондиціонера було б достатньо, чи треба було б ще щось давати?
Е, ні, кондиціонера достатньо, але ми так, щоб, ну, воно якось коли мороз, то і хочеться, е, щоб камін був, і камін тут абсолютно достатньо, тут не треба ні теплої підлоги, е, ні кондиціонеру, цього от вистачало нам.
Щоб ножки теплені.
Воно обігрівало е, повністю весь будинок. Тобто ми коли там відкриваємо двері в кімнатки, в комору, воно повністю опалювало і хотілося вже відкрити вікна, бо було жарко.
Коли дощ іде, теж дуже часто запитують, чи не стукає вам, не барабанить шумоізоляція.
Е, відчувається, те, що дощ ми відчуваємо, але не так, щоб воно було критично.
Ну, тобто
Ну, тобто в звичайному будинку я теж думаю, що це було б так.
відчувається. Я зрозуміла. Ну, це кухня у вас, правильно?
Так.
І ж показуйте.
Тут у нас спальня. Е, ми ще в процесі облаштування всього. Е, тут ліжко, робоче місце. Е, далі в нас є така комора, технічне приміщення, де ховається все, що не потрібно. Можна вимкнути світло.
Собачка.
Так, в нас маленький пес. І
Тепла підлога, бачу.
тут у нас вбиральня.
От вбиральня, знову ж таки, я бачу, що тут зроблена підготовка під кахель, тут душовий трап в підлогу, але ось ця сторона залишили натуральну ламель і на даху натуральна стеля, натуральна ламель.
Так.
Часто знову запитання іде від наших замовників, Е, Як реагує дерево? Е,
Ну, поки що проблем у нас з тим, як він реагує, не було. Тобто абсолютно нормально, вистачає. Витяжка включається, воно все це витягує.
Забирає, да?
Влітку відкриваємо, якщо що, вікно на провітрювання. Проблем не було.
Я зрозуміла, цього достатньо. Е, Це у вас, я так розумію, теж буде місце для зберігання.
Тут у нас має бути гардероб, ми ще в процесі його облаштування. І так само тут ми закладали місце для того, щоб в майбутньому добудувати ще один модуль, якщо нам так знадобиться. Тобто там є закладка і це такий перехід буде в іншу частину.
Розкажіть за вікна.
А вікна – то <laughs> моя радість і моє щастя. Я їх дуже сильно хотіла, побачила їх в шоурумі в якомусь будинку, прийшла, кажу, ой, а нам так можна? Кажуть, звісно, можна. І от, власне, ми тут обіграли, зробили таке типу освітлення вхідної зони і освітлення вітальні. Чудово, можна спостерігати за хмарками, за зірками.
Не протікають, <laughs> як часто знову ж.
Ні, не протікають, нічого не було. Єдиний недолік, звісно, що треба мити <laughs> якось їх. Але це в порівнянні з тим, що ми отримуємо світло і така краса, то це не суттєво. І тут у нас є ще одна кімната. Вона так, так.
Спальня, це дитяча, так?
Ну, потенційно дитяча, да, гостьова. Тут у нас мама живе, коли приїздить, тому от вона облаштована на такому от форматі.
Да? Вистачає. Дуже дякуємо вам за інтерв'ю.
Будь ласка.
<laughs> Якщо вас також цікавить такий будинок, звертайтесь до нас, Scandinavia Home, пороблено в Україні.